Олена Ласкава – донеччанка, яка близько року вже мешкає у Львові. Жінка невдовзі святкуватиме 70-ліття. Розповідає, що попри пенсійний вік усе ж таки вирішила шукати роботу. Їй вдалося працевлаштуватися до пекарні, де виготовляють пампушки.
Я шукала роботу, тому що в мене пенсія 3000 гривень на місяць. Шукала за об'явами на всіх майданчиках, де тільки можливо. А потім одна мудра жінка мені порадила звернутися в центр зайнятості. Я не знала, що центр зайнятості обслуговує таких, як я, дорослих, повнолітніх людей.
За освітою Олена – інженер-конструктор у сфері машинобудування, а зараз пакує випічку, сирні пампушки, які виготовляють за галицькими рецептами. Це соціальне підприємство для пенсіонерів відкрила львів'янка Ірина Лова за грантові гроші. Наразі у пекарні працює семеро жінок. Підприємиця шукала працівниць переважно у модульному містечку, де проживають переселенці.
Найстарші у нас 70 років і наймолодші поки що 64. І бізнес-модель я розрахувала таким чином, щоб у мене загалом було 32 бабусі. Як виявилося, вони дуже ініціативні і хочуть працювати і змінювати свою якість життя. І в моменти, коли там в мене трошки мало ентузіазму, то вони мені завжди кажуть: "Іра, <laughs> ми не таке бачили", носа підняла і пішла. Все буде добре. Тому я інколи вважаю, що це вони мене наняли, просто всі разом. <laughs>
Тим часом в обласному центрі зайнятості кажуть, що до них із запитами щодо роботи звертаються люди, яким понад 60 років, як чоловіки, так і жінки.
Знайомитися зі всією інформацією, що які послуги ми можемо надавати саме. За 9 місяців поточного року таких людей до нас звернулося 1500. І ми, звичайно, дуже раді, що 1000 з них змогли знайти собі місце роботи за допомогою служби зайнятості. Тому практично за цей період були працевлаштовані такі люди охоронниками, сторожем, оператором котельні. От на такі професії.
А тим часом Олена Ласкава опановує нову для себе професію у пампушечній і ділиться враженнями від міста, куди довелося переїхати.
Я в захваті від Львова і львів'ян, ну просто в захваті. Мені стільки добрих людей зустрічається, я не знаю, це подарунок долі якийсь.
Ольга Іващук, Андрій Миндзяк, Суспільне новини Львів.